Відео змонтував Android Super T V. Вітаю! Мене звати Андрій, мені дванадцять років. За запитом викрадення дитини Google викидає три мільйони результатів. Пропонуємо вам те, що батьки шукають не один рік. Практичний посібник з поведінки з незнайомцями, незнайомці або як уникнути халепи. Цю книгу ми написали разом з мамою, бо всі мами дуже переймаються безпекою. Посібник складається з двох частин. Перша частина – навчально-пізнавальна. В цій частині наводяться основні правила поведінки дитини з незнайомими людьми та надається чіткий алгоритм дій при контакті з незнайомцем. Для осмислення та закріплення отриманих знань читачу пропонуються таблички та тести. Друга частина – гостросюжетне пригодницьке оповідання. Хлопчик опинився у небезпеці. Його переслідує незнайомець. Через свою необачність дитина попала у небезпечну ситуацію. Але завдяки логіці та самоконтролю Андрусь Розумаха знайшов собі порятунок. Оповідання емоційно забарвлює отримані читачем з першої частини посібника знання, а отже сприяє їх запам'ятовуванню. Але видавництво цієї книги коштує багато грошей. Тож допоможіть, будь ласка, нам зібрати необхідну суму. Будь ласка, відправте нам суму, яку ви вважаєте потрібною. І вже скоро, саме завдяки вам, ця книга з'явиться у всіх книгарнях світу. Насамперед, дякую. З повагою, Андрій Куделя.